Вітаю, друзі! Душевний сніданок на схудненні. Трохи піднабридло давитися гречкою і яйцями на суху. Готуємо майонез із крем-чізом. Крем-чіз або дитячий сирок беремо, пару ложечок. Вливаємо по одній столовій ложці соєвого соусу і хорошої оливкової олії. Перемішуємо ложечкою або вінчиком. І, друзі, о чудо, у нас купа смачного майонезу, який можна їсти ложками. Готово! Все на ваших очах. Трошки забагато вийшло, так я покладу коло гречки, можна отак їсти прямо з перчиком. Уявляєте, яка смакота? Далі чай з кефірчиком і висівки. Дивіться, висівки можуть бути отак гранульовані. В день ми можемо з'їдати загалом не більше 2 столових ложок висівок, отрубі ще це називається, тому що вони як ентеросгель на себе беруть різні токсини і таким чином захвачуючи хороші мінерали, типу калій, магній, і виводять із нашого організму. Або якщо ви приймаєте ліки, то треба обережно або узгодити з лікарем. Такі висівки гранульовані можна залити кефіром. Не заливаємо соком, бо сік тільки містить багато вуглеводів і розжене вам такий апетит сумасшедший, що ви весь день тільки про їжу і будете думати. А ми з вами наїдаємося зранку для того, щоб про їжу весь день не думати, а думати про свої звершення, теперішні і майбутні. Як найчастіше я з вечора залишаюся в холодильничку і вранці їм таке вже собі м'якесеньке. Дуже класно і корисно, вам рекомендую. Забулася, раді чого я взагалі знімаю це відео. Такий сніданочок ми доповнюємо ще порцією білка. Це звичайний крем-чіз, без добавок, ароматизаторів, без сольки, без нічого. Або візьміть дитячий сирок несолодкий перебитий і додаємо в цю штуку і перемішуємо. Це дозволить нам бути тривалий час ситими, тому що, ви знаєте, творог дуже тримає ситість. Ми поповнимо норму білка. От, і таким чином не будемо весь час хотіти чогось солодкого, жирненького, коротше того всього, що продається в місті або де ви працюєте, і купа соблазнів. Наїлися, все. Якщо ваш обід буде, в обід, то ви їсте обидві ці страви. Якщо у вас буде перекус в 11, там пол дванадцятого, то оцього може бути і достатньо. Якщо у вас цього немає всього, а вам треба край схуднуть, підтягнутися, наладити свої результати, рівня цукру, холестерину в крові і так далі, ми готуємо ось таку кашку. Отрубна кашка називається, або висівки, вівсяні висівки. Ми беремо 2 столові ложки, промиваємо, заливаємо водичкою і готуємо в мікрохвильовці 2-3 хвилини.
Замість кашки, тому що ці кашки, розумієте, це сплошний вуглевод. На кашках я не вважаю, що можна схуднути, особливо якщо діабет, то ці ще на ніч кашки, вінігретики, які містять моркву, бурячок, це джерело цукру, це глюкоза, воно ще тоді на ранок дуже підвищує цукор. Отже, оці запечена тиковка, яблучка, бурячок на вечір я відміняю, тому що цукор реально пригає тоді вночі, що небезпечно для здоров'я, та ще й вранці. І людина міряє тоді вранці: боже, я ж нічого не їла, одні салатики, одні салатики. Та ні, краще поїсти м'яса якогось білка, та й не буде ніякого цукру стрибків. Друзі, чайок я також готую з вечора, тому що немає вранці ніякого часу, ніколи. Я беру термочашечку, туди кладу розсипного, якісного листового чорного чаю трошки, мало, бо він за ніч настоїться і розкриється. Чуточку імбиря. Якщо немає імбиря в корінчику, у мене завжди є сушений, тому що його вічно набереш багато, не знаєш, куди дівати. Отак нарізали на столі, за ніч він підсихає. Шматочок лимона, малесенький, щоб не було гірко. І все, поки ви оце собі там на стіл щось накриваєте, ви вже попиваєте, ви вже запускаєте всі свої травні системи. Також з собою чай або вода, тому що інколи ти не хочеш їсти. Організм буває плутає жажду, спрагу з голодом, з апетитом. Тому завжди під рукою має щось бути таке питне. Але це не для того, щоб запивати цукерочку. Просто поповнить водний баланс організму. Отже, ми з вами нормально поїли, нормально попили, дозволили собі трохи запрещенки. Це майонез, який ми всі обмежуємо з ряду причин. А тут же ж одне добро – білок, жир, трохи солі, щоб ми функціонували, розумієте? І не падав у нас тиск, бо тільки прийдеш на роботу, посидів пару годин, все, ти млявий, засипаєш. Тобі просто не вистачає солі лизнуть капельку. Тут в соусі якраз усе це є. Отже, друзі, чекаю на зворотній зв'язок, на доповнення цього відео, тому що в мене ж на каналі різні високоінтелектуальні глядачі з більш багатим досвідом, ніж я одна. Правда? Друзі, на завершення, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові. Не ходіть голодні, ви мусите себе нормально харчувати. Ви тільки ще прокинулись, ваш організм думає, коли будуть кормити, що мені будуть давати, які готують ферменти для переварювання. Що в нього паніка починається, розумієте? Поїжте просто.